Ти дивись, перевіряй, щоб принца не падав. Енергія. Поєдинок Енергія Патріот. Простріл, комбінація і рахунок стає 1-0. Патріот попереду. Ну, зараз чудово. Доценко. Ліворуч на Бемберю. Бемберя. Бемберя пробиває повз ворота. Патріот буде розігрувати цей штрафний. Розіграш Доценко. Небезпечно добивання Романова. Відбилися гравці Енергії. Олег Рахманчук повертає Рахманчуку. Рахманчук з дальньої. Хороший момент. Кутовий. Енергія. Бемберя. Момент 2-0. Ні, перепрошую. Ну, ось таки стає 2-0. Таки стає 2-0 і абсолютно правий я був. Зараз Бемберя забиває 2-0. Самченко. Передача вперед. Перехоплення Патріота Бемберя. Бемберя грає ліворуч. Простріл Доценко. Не забиває Патріот. Відповідь Енергії. Рахманчук вибігає з воріт, віддає праворуч, проходить на Дорохова. Дорохов! Ну, можна було віддавати зараз Рахманчуку. Момент. І нова атака Патріота. Бемберя пробиває з дальньої дистанції. Рахманчук на кутовий.
Момент Доценко! 3-0. 3-0. Патріот збільшує перевагу. Третій гол забиває Ярослав Доценко. Доценко з лівої. Кутовий. Бемберя, Бемберя. Подає партнеру. Удар Романова. Рахманчук парирує. Кутовий удар. Дорохов. Повертає партнеру. Дробот грає праворуч. Маєвський простріл. Добивання! Рятує Паршин. Бемберя. Бемберя! М'яч в сітці. 0-4. Дмитро Бемберя. Передача праворуч. Романов. Атака Патріота. Романов під ліву. Пробиває Рахманчук на кутовий. Сейв голкіпера Енергії. Удар! Романов пробиває. Момент. Не забиває Бемберя. Другим темпом Патріот атакує Бемберя. Кутовий. І забиває. Зараз Патріот. П'ятий гол. Помилка при... Бемберя. Атака 2-0 від Патріота. Бемберя 6-0. 6-0 Дмитро Бемберя.
Бемберя. Атака 2. Дробот. Атака енергії. Дробот пробиває повз ворота. І на цьому, друзі, поєдинок завершується 0-6. Перемога Патріота.